Не так, Юль. Його краще покласти. Так незручно буде. Диви, я вже знаю. Ну от не слухаєш мене.
Ну, конечно, ні.
Ну, звісно. От дивись, якби ти його поклала на землю, поклади на землю. Не психуй. Чого ти психуєш? Не психуй. Дивись, клади дві штуки рядышком. Ось так. Ну, рядышком поклади. Ось так. Какашки тут все як положено. Це ж село, курки. Дивись, отак клади. Все. Отако щолк і все, бач, легенько.
Щелкнуть надо.
Лежачи легше його збирати. Давай ще слідущу, третю став.
Та ні, хватить по дві.
По дві штуки? Давай по дві штуки тобі поставимо. Давай, складай дві штучки ось так. Та вони всі класно виглядають, кольори.
Може, типу, разноцветний зробимо?
Що? Веселку? Всі чотири кольори поставимо?
Угу.
О, ти вже згоріла, вже плечі згоріли.
Ну, то ж сонце яке, бачиш?
Ага, диви, що не виходить. Поклади на землю, два штуки, просто поклади. І тепер вставляй, не піднімай його. Дивись, як воно легенько, бачиш? Щолк і все. Тільки попасти треба. Диви, все.
Угу.
Ну, а розібрати вже не так буде легко.
Да?
Давай, став, приставляй. Ну, диви, як класно, правда? Тільки зараз сонце виходить з тої сторони, і воно не так виглядає. Типа, знаєш, як воно виходить, затемняє. Так. Є. І білий, давай ще білий складемо теж.